Закон України про національну поліцію, стаття дев'яносто шість. І, як вона називається? Дуже цікаво. Житлове забезпечення поліцейських. Бачите, є і медичне забезпечення, і фінансове забезпечення. Тут ще і житлове забезпечення. Ну, слухайте, я щас зараз дочитаю цей закон та сам піду до поліції. Так, перший пункт. Поліцейські забезпечуються житлом на підставах і в порядку, визначених е, житловим законодавством. Ще є й житлове законодавство, розумієте? Так, другий пункт. Поліцейським, які згідно із законом визнані такими, що потребують поліпшення житлових умов, житлова площа надається в першочерговому порядку. Так, особам, які звільнені зі служби в поліції, визначені особ... визнані особами з інвалідністю першої групи внаслідок поранення, контузії, каліцтва, одержаних під час виконання службових обов'язків під час служби в поліції або захворювання, одержаного під час проходження служби в поліції, і які згідно із законом визнані такими, що потребують поліпшення житлових умов, житлові приміщення надаються позачергово. Ось так. Так, далі. Членам сім'ї, дружині, чоловіку, дітям поліцейського, які загинув під час виконання службових обов'язків, які згідно із законом визнані такими, що потребують е, поліпшення житлових умов та на момент загибелі поліцейського потребували, перебували на обліку осіб, які потребують поліпшення житлових умов, е, у відповідному населеному пункті житлове приміщення надається в позачерговому порядку. Так, третій пункт. Поліцейським та членам їхніх сімей можуть надавати житлові приміщення в гуртожитках та службові житлові приміщення в порядку на умовах, визначених житловим законодавством. Четверте. Поліцейські, які перебувають на обліку громадян, що перебувають в поліпшенням житлових умов під час звільнення зі служби в поліції за станом здоров'я, за віком у зв'язку із скороченням штату, залишаються на цьому обліку і одержання житла з одержаного житлового фонду до настання визначених законом підстав для зняття із зазначеного обліку. Нічого не зрозумів, але дуже цікаво. П'яте. Керівники органів поліції мають право виплачувати поліцейським, які не мають власного житла в населеному пункті, де вони проходять службу і винаймають житло на підставі договору житлового найму, компенсацію за найм у розмірі і порядку, що визначається Кабінетом міністрів України. Ну, знаєте, точно поліцейські не залишаться без, без житла, без криші над, без даху над головою. Тому, ну, це, це дуже гарно, це позитивний сигнал такий. Дуже гарна стаття. І що тут скажеш? Так повинно бути, так, е, дай Бог, щоб воно і є.